Всі мої, хто зі мною, хто в бій? Хто в бій? Твоя банда — це мем, ми вже на старті. Ми вже на старті.
Погнали!
Натискаєм плей — ми несемо бурю
Ми несемо бурю.
Ми несемо бурю. Хто не з нами — хай лягає в пилюку. Зносимо, нам байдуже, живемо, поки дим не згас. Ти хотів би з нами, але в кишені нуль на газ. Ти не справжній, ти просто граєш роль. Ти хотів би з нами, але в кишені нуль на газ.
Мене штормить, все плутається в голові. Мене штормить, як вуличний шум вночі. Мене штормить, все плутається в голові. Мене штормить, як вуличний шум вночі.
Дим у легенях, пляшка — як трофей. Половина правди, решта в сейфі. Слова — як кулі, летять без жалю. Твій стиль — як цукерка, я розгризаю оболонку. Якщо не їм — не сплю. Мені заперечення, я не визнаю поразку. Мій мозок — це таймер, третє око на прицілі. Хто тут справжній, а хто просто в тіні? Я хочу каміння, кеш, свободу. Мистецтво — це зброя, я стріляю в код. Мене штормить, все плутається в голові. Мене штормить, як вуличний шум вночі. Мене штормить, все плутається в голові. Мене штормить, як вуличний шум вночі.
Сеньорис, документи шукайте, якщо сміливі. В рюкзаку не гарделя, голос вулиці. Ваша форма — це маска, а під нею крадії. Мій тато вчив мене: не довіряй тим, хто в погонах, і тим, хто прикриває кістки минулого. Цей куплет за тих, кого стерли з реєстрів. Я кричу: ніколи знову за кожного, хто зник. І якщо не зрозумів, я повторю: фак система, я плюю на поліцію.
Ти гуде земля.
Це не Рим, це ми йдемо.
Ти бачиш, як палає ніч.
Це не вогонь, це наш гнів.
Ти думаєш, ми зникнемо? Ми як тіні, ми в кожному вікні.
Ти хочеш миру, тоді дай нам правду, а не форму.
Ми не мовчимо, ми не зникаємо.
Ми не граємо за їхніми правилами, ми як вітер, як попіл, як голос.
На мені не бронік, а сорочка з базару. На душі неспокій, а танець на краю. Мене не зупинить ні дрон, ні указ, бо я як ремікс, шумний, живий зараз. Твій закон як Wi-Fi в маршрутці, ніби є, але не ловить. Твоя влада як діджей без треків, крутить повітря, а ми вже на біті.
Це не просто трек, це маршрут. Це не просто рими, це наш суд. Це не просто протест, це любов до тих, хто не зламався, хто йде знов.
Ми не святі, ми ті, хто вижив, ми не герої, ми ті, хто дихає. Кожен рядок, як шрам на шкірі, кожен біт, як серцебиття в ефірі. Ми не просимо, ми беремо, ми не граємо, ми горимо. Це не музика, це марш, це не слово, це наш шанс.
Ти чуєш?
Це не просто звук, це крик. Це не просто трек, це ритм. Це не просто ми, це всі. Хто не зламався, хто не мовчить, хто не боїться бути живим, хто не боїться бути гучним, хто не боїться бути справжнім.
І коли ніч знову накриє місто, і коли тіні знову стануть ближче, ми будемо там, у кожному рядку, у кожному ритмі, у кожному кроці, бо ми не просто голос, ми пам'ять, ми вогонь, ми пісня, яку не заглушити.